Так, всім привіт. Новий, новий заробіток. Так, хто хоче заробити без вложень і так далі. Я, допустим, влажити не буду. Воно, можна сказати, те же саме, як Toll Online. Но зараз я вам все, все покажу, розкажу. Ссылочка буде в описанні. У вас підписочка і лайк. Так, допустимо, ви зареєструвалися по ссылочці, зайшли до от, як для Росії, для України. От. Я з України, нажимаємо так. Я зареєструвався, нажимаю так, війти. Заходимо. <clears throat> Далі. Вам е, дадуть, після того, як ви зареєструвалися, вам дадуть е, безкоштовних там пробна версія, там вісімдесят чотири гривні, е, що, щось таке вам дадуть. Мені вісімдесят чотири гривні дали. Ви нажимаєте купити оцей ціну е, за контракт, коротше, цей за п'ятдесят гривень купляєте. Потім ви заходите через там день, вроде би, нажимаєте получити. Получить і ще раз потім е, знову придбати, це на два дні вам. Ви знову то саме робите. І вам <clears throat> через ці всі два дні прийде вам. Е, мені прийшло двісті двадцять дві гривні. Ну, перший тим, як коли ви купите, допустим, цей один контракт раз на, за перший день, коли купили, от, допустим, ви, там, вам прийшло вісімдесят чотири гривні за реєстрацію, ви купили, от, придбали, потім ви нажимаєте почати, і вам тут должно при, по, е, покрутити, вертушка така є. <clears throat> От так. І ви нажимаєте. У мене поки немає, бо я вже потратив. І раз нажимаєте. Коли ви купляєте новий контракт, вам додають одну вертушечку. Далі, от. Я вже гроші виводив звідси, я поки нічого не влажував. Е, власне, зараз сто шістдесят вісім гривень, плюс мені що там дали. Е, от, вилучити гроші. От історія, що я виводив. двісті двадцять дві гривні я виводив, мені прийшло двісті гривень на карточку. двадцять дві гривні податок зняли. І на Монобанк. От реєстрацію. Так, ви заходите от тут в свій профіль, нажимаєте додати спосіб оплати.
Пишете своє власне ім'я, карточку, номер карточки, названня банка, там Монобанк, там чи ще щось. От тут навіть пише примітка: виведення коштів на суму менше вісімсот гривень можливо лише на Монобанк. Ну, хто хоче заробляти там по двісті-триста гривень, там, допустим, ну, от ви це ввели, допустим, і особистий I D. Особистий I D — це ви вводите номер свого телефона, лише без нулів, отак, дев'яносто дев'ять і так далі. І надсилаєте, вам прийде код, ви надсилаєте, сохраніть, все. Потім ви можете тих, через тих дві, два дня, коли у вас закінчиться цей придбаний, ця пробна версія, ви можете їх вивести на Монобанк. Е, Через вивід протягом тридцяти шести годин, вроде би. Ну, я виводив вечором, допустим, я вчора виводив вечором, і мені прийшло е, ну, наступний день в обід. Гроші прийшли на карточку, на Монобанк. Все, далі ви можете создавати команду, там запрошувати друзів. Я поки влажити не буду нічого. Все, хто кому інтересно, інтересно, коротше, заходьте, ссылочка буде в описанні, з вас лайкосик. Всім дякую, до зустрічі.